Патріарша фундація «Мудра справа» продовжує роздачу гарячих страв у постраждалих внаслідок війни районах столиці. У Святошинському районі їжу впродовж трьох років отримують соціально незахищені мешканці Києва при парафії Святого Йосифата Української греко-католицької церкви.
Мудра справа вже протягом трьох років роздає гарячі обіди в різних локаціях і Києва, і Київської області. Так ми сьогодні приїхали, прибули до парафії Святого Йосифата на Святошино. І маємо, крім цього, парафію нашу на Виноградарі, їздимо в модульне містечко, в Ірпінь, модульне містечко, Бровари, в різні соціальні центри. На протязі тижня ми роздаємо тисячу гарячих обідів для різних груп людей, які є соціально незахищені і які потребують нашої допомоги.
Сьогодні в цей важкий час для столиці, коли люди є вимушено переселені особи, люди сидять без світла, люди, які не, не мають можливості вдома підігріти чи зготувати обід. Ми, як парафія Святого Йосафата, дякуємо Блаженнішому Святославу, як отцеві і главі Української греко-католицької церкви і також фундації «Мудра справа» за цю надзвичайну допомогу, яка приходить в обіди для тих осіб, які можуть цим скористати.
Щоразу мешканці району можуть отримати двісті гарячих комплексних обідів. Загалом на день Патріарша Трапезна готує до восьмисот обідів для роздачі потребуючим.
Нам обіди дуже смакують, і ми дуже задоволені такими обідами. Ми дуже вдячні за цю допомогу і всі переживаємо за наш народ, за нашу Україну.
Можу сказати, що ті люди, які зараз приходять до храму і отримують гарячу їжу, вони дуже вдячні, дуже вдячні і нашій, і, і нашій церкві, і, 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 і Блаженнішому Святославу за те, що він робить для людей в ці важкі часи.
Зважаючи на складну ситуацію в столиці та потреби людей, програму розширюють. Вже наступного тижня щоденно роздаватимуть тисячу обідів. Це стало можливо завдяки підтримці парафії святих Кирила і Методія в Крихівцях та їх пароха, отця Йосифата Бойка. Також роздачу гарячих страв підтримують єпархії та парафії Української греко-католицької церкви за кордоном.